Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Чи готові ви на обмін і куди б ви хотіли повернутися, в Росію чи в Китай? І друге питання, в яких соцмережах чи платформах найбільше рекламується підписання контракту для проходження служби в російській армії і війну в Україні? Дякую.
愿意。Згодні на перше питання. Згодні взяти участь в обміні. 呃，你们呃愿意回去中国还是俄罗斯？
回去中国。
回去，呃，我们都想回去中国。
Ми всі хочемо повернутися до Китаю.
呃，我们都想回到中国去，回到我们的家乡。
Ми хочемо всі повернутися до Китаю на батьківщину. 呃，第二个问题，呃，你们在哪些呃社交媒体看到了推荐，看到了广告参加呃俄罗斯呃反对乌克兰的战争？哪些社交平台上你们看到了广告推荐你们参加呃俄罗斯侵略乌克兰的战争？
嗯，很多像快手啊，那个 <clears throat> 就是中国的国内的一些 A P P，像呃快手、抖音，对，因为它的浏览量很大，所以他们会有很多小的一些博主，可能是某些人是专门是发那些东西的。
快手、抖音。На деяких китайських платформах, таких як Kuaishou або TikTok, є певні блогери, які можуть рекламувати, робити подібні рекламні матеріали.
Пане Володимире, можете попросити, щоб він говорив в мікрофон?
您可以直接向麦克风说话，你靠近点儿。
Далі прошу за інсайдер, будь ласка. Зараз почекайте мікрофон.
А, да. Тетяна Попова, The Insider. Скажіть, будь ласка, а ким ви були в Китаї? Мали ви відношення до спецслужб чи до армії в Китаї?
你们以前在中国，呃，和调查局、呃安全局或者是军队有关系吗？有没有关系？
没有任何关，
呃，我们和国家没有任何的关系。
呃，国家机构没有关系。
没有。
Раніше не мали зв'язку із державними органами.
Тебе Ж К.
Before we begin, I just want to confirm if
Перед початком я хочу переконатися в тому, що ви зручно.
呃呃，我们现在就是说，呃，我只关心就是大家问我的问题和呃我回答大家的问题。至于说这些，呃，观众看的我是什么样子的，这些，呃，我并不是很在意。
Навпаки, я хотів би, щоб мені поставили питання, я відповів на запитання, і тоді ви б м- е, дізналися про мене.
Okay. Um, so my
Отже, моє запитання таке, на два запитання. Сказано, що російські військові можуть напряму зв'язуватися чи через соціальні медійні платформи, такі як TikTok. І як вийшло так, що ви опинилися в російській армії, чи китайський уряд знає про це? Що, і друге запитання, що змусило вас приєднатися до російської армії? Чи ви розуміли, що зрештою вам доведеться воювати на українській території?
呃，招兵招你们，呃，是直接招你们，还是通过社交媒体招你们？
通过一些中介，他们不会是直接招收的，但是他们会通过很多种方式，呃，用拉人头的方式，特别是外籍。
Як правило, вони користуються посередниками, о- особливо іноземцями, для того, щоб вербувати в армію, рекрутувати в армію. 呃，第二个问题，你们觉得中国政府呃会意识到你们在呃乌克兰的呃所有的行动？
不会，因为在我们离开中国境内之前，已经中国海关已经警告我们不要去这些啊，就比如说像俄罗斯和乌克兰这些有战争的地区，他们会很郑重的警告我们。
Е, Навпаки, е, перед тим як ми їхали до, е, до Росії, уряд попереджав про те, що громадянам Китаю не бажано їхати в Росію і місця, де ведуться бойові дії. 呃，第三个问题，你们去俄罗斯，你们自身的呃动机是什么？你们意识到你们会呃最终到乌克兰到战线去？
一开始以为它就是一份很正常的工作，因为我当时想要的职位是一个康复师，因为我在中国是做康复工作的，所以到了那里之后，他们中介帮我办理了所有的手续，然后直接就进入了军队。进入军队之后，已经无法自控了，就是自己已经没有办法再，呃，你理解那个意思。
Ван Ван Гуанцзюнь е, е, спочатку хотів отримати роботу, пов'язану з медичною реабілітацією, тому що він в Китаї займався цією роботою. І через посередника він шукав саме там таку роботу. Але там, коли вже він опинився в армії, тоді в нього не було іншого вибору, ніж виконувати ту роботу, яку йому доручали.